Бунт під Києвом. Жителі села Гореничі взяли в облогу місцеву виборчу комісію. Після підрахунку голосів та визначила нового сільського голову і навіть офіційно привітала. Однак наступного дня ця сама комісія чомусь скасовує своє рішення та призначає в селі перевибори. Тут людям терпець і урвався. Іван Гребенюк докладніше.
Україна понад
Звістка про перевибори вивела під стіни рахувальників понад сотню селян.
Це взагалі безпреділ.
Кандидата, який не пройшов, селяни пам'ятають іще з часів Майдану. Гореничі – непросте село, серед жителів прокурори, судді, депутати. Найвідоміший нині в мандрах – екс-генпрокурор Віктор Пшонка.
Кандидат на голову Саліженко. Подивіться, яка тут еліта. Це вони активістів не пускали до Пшонки в тому році.
Ганьба! Люди на Майдані гинули, а ця команда йде до цього. Ганьба!
Купа збігів чи спланована схема кандидата, за якого вони проголосували, встигли оголосити переможцем. Видали навіть про це документи. Залишився останній фінальний протокол. Тоді дива і почалися. Із комісії спочатку зникли списки виборців, потім кандидат, що програв, з'явився з повісткою до суду, той і постановив: переможець виборів не переможець. Як діяти? У комісії були варіанти.
Звернутися у районну виборчу комісію. Надійшла друга пропозиція – звернутися в апеляційний суд. І надійшла третя пропозиція – зробити перевибори.
Яке набрало більше голосів?
Те, що зробити перевибори.
Члени комісії заявляють, ніякої змови. Люди у відповідь викликають міліцію, щоби зафіксували можливе порушення та обіцяють блокувати комісію, поки та не скасує перевибори.
Згідно того, як е, гласить закон про місцеві вибори, був виданий такий протокол про результати виборів. Це крапка. Це крапка.
Кандидат, що програв вибори, але виграв суд, для зустрічі з Т С Н часу не знайшов телефоном, пригрозив узяти в облогу тих, хто взяв в облогу комісію.
Ну, потрібно, щоб інша сторона вийшла, чи що? Потрібно масові заворушення, я, я не можу зрозуміти.
Незалежних юристів рішення про перевибори дивує, адже списки зникли до оголошення переможця, а голоси людей перераховували кілька разів. Ображеним виборцям радять іти до суду, порушене їхнє конституційне право.
Друге – це звертатися до територіальної комісії і по субординації до Центральної виборчої комісії для того, щоб відміняти вже прийняте рішення про перевибори, бо воно є і нелогічним, і об'єктивно непотрібним у даній ситуації.
Кандидат та стурбовані селяни звернулись і в суд, і в прокуратуру, і про всяк випадок в Ц В К. Результат є. Сьогодні надвечір апеляційний суд підтвердив вибір селян. Комісія мусить скасувати перевибори.
Громада голосувала, і громада хоче, щоб вони визнали вибір громади.
Іван Гребенюк, Андрій Марченко та Дмитро Бабак, Т С Н, один плюс один.